Сьогодні, як ми з вами говоримо, це, можна сказати, тепер пік. Лікарні всі забиті, беруть лише дуже важких хворих, яким потрібна дотація кисню. В Чернівцях можна сказати, що все майже зайнято. Ми зізванюємось з старшим оперативним лікарем, і він нам вже повідомляє, куди везти. Ну, це буває часто, що ми возимо і в район. Так само, як весною. Хотин, Глибоку, у Герцог.
Важко знайти ліжко. Ліжка це контролює наш старший оперативний лікар, йому подають дані. Це зранку кількість ліжок там може одне-два, і потім до кінця дня може не бути. Йде відбір, рівень кисню, якщо в людини нормальний, залишаються вдома під наглядом дільничого лікаря.
Такого, щоб як раніше, щоб ми трошечки бувало якась перерва між викликами, такого немає. Тепер ми можна сказати, що безперервно їдемо. Є якийсь час певний на обід, а так то безперервно їде. Їдуть ці бригади.
Чи якийсь час відпочити?
Ну, <laughs> такого часу вже немає.
Ковідних, ну, наприклад, літом могло бути там три-чотири виклики за, за добу. Зараз, от, минулого місяця могло бути і десять. Змінився графік. Якщо раніше працювала я на ставку, там декілька додаткових чергувань, то зараз півтори ставки.
Наші виклики ніхто не відміняв, які ми обслуговували. Це Д Т П, П М К, інфаркти, всякі нещасні випадки. І до них ще приєдналися ці ковідні виклики.